Те, що світ міняється неймовірно швидко, це видно. Бог насправді дав дуже багато часу. Дві тисячі років до Авраама люди жили, потім дві тисячі років рівно е, єврейський народ е, жили. І зараз дві тисячі років е, християнства на землі. Ви думаєте, такі дати спроста? Бога немає випадковостей. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народився Авраам, батько віри, батько євреїв. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році нашої ери єврейська держава відновила своє існування. І зараз відбуваються дуже категоричні зміни у світі. Аврааму було близько ста років, як Содом і Гомора були знищені. Думайте, подумайте, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. І Біблія попереджає, що цей рід не перейде, як усе це станеться. Додайте тисяча дев'ятсот сорок восьмий, додати сто років, це є дві тисячі сорок восьмий рік. Нам залишилось не так багато. І будуть великі світові зміни. Ми бачимо на прикладі життя Авраама, що за його життя зіштовхнулися дві цивілізації. І в нас зараз так само є Содом і Гомора, царі і блуд. Чітко бачимо розділ. Це є Європа і Америка разом, і Росія, і е, Китай. Це дві світові цивілізації, які е, по-любому хочуть, щоб ми десь були, чи в Росії, чи в Європі. Але Біблія нам показує, на прикладі Авраама, що він нікуди не пішов, ні в Годо, ні в Содом, ні в Гомору, ні до царів, нікуди. Він був за Бога. Він проповідував і він рятував своїх рідних ціною власного життя. В Біблії описується е, такий ідол, і його ноги – це оці дві цивілізації, які камінь стукне їхні ноги, і цей ідол впаде. Це Ісус, який стане каменем, який розруйнує ці всі цивілізації. СССР – це той Вавилон, який був як туловищем та, того е, істукана, того болвана, того ідола. Е, і зараз перейшли вже на ноги. Е, це було сімдесят років нівечення людей. Рим, Візантія, Європа. Голова, тулуб, ноги. Цивілізація йде до свого закінчення. І прийде Антихрист. Хто такий Антихрист? Антихристос. Той, хто проти Христа. П'ять царів було. Шостий за часів Іоанна. Сьомий зараз, а восьмий прийде з землі.
Звідки прийшов, туди вернеться. Восьмий Антихрист. Він є з тих семи. Читайте Откровення Івана Богослова, сімнадцятий розділ, дев'ятий, одинадцятий вірші. Ні в якому разі не берусь передбачати якісь події. Це світова історія, і Бог нам дав Біблію як трафарет. Ми можемо просто побачити все, абсолютно. Всі питання відкриті для тих, хто має вуха і чує. А ті всі фільми, Марвели, бойовики, воскрешіння, воскресення і так далі, і так далі. Це все дар, дар підземному царству. Людей готують, і ми фізично обираємо, за ким ми підемо. Реальний, фізичний. З ким я лягаю спати? Я дивлюся фільми, я дивлюся Марвела і, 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 і бойовики. Чи я вибираю Христа і лягаю спати з Біблією? Чи я проповідую? Кого я вибираю? І як же Антихрист об'єднає весь світ? Настільки багато релігій. Відповідь тут. Відповідь тут. Всі. І всі релігії, всі дивляться фільми. Всі поклоняються Марвелу і індустрії фільмів. Ну, не Марвелу, ви розумієте, про що я. Почва, почва для приходу Антихриста. Йому готують дорогу. Як Ісусу готували дорогу, так і йому готують дорогу. У нас кожного дня стоїть вибір, кого ж я виберу? Господа Бога чи цю, чи цей Вавилон, який вас <laughs> забирає без вашого дозволу навіть. Ми не розуміємо цього. І нам залишилось не так багато часу. Що ж робити, ви запитаєтеся, як вийти з тої ситуації? Є відповідь в Біблії – бодрствувати і молитись. Бодрствувати означає служити Господу Богу, проповідувати, рятувати людей, спілкуватися з ним, дати їм шанс спастися, розказати їм про це і молитись. І молитися. Молитва має бути кожного дня. Коли ви останній раз молились? Авраама не було тисячне військо, але вони були надзвичайно сильні. Знаєте чому? Тому що знали Бога. Тому що Бог для них був не просто так виконувач бажань, яке, знаєте, не хочу поганих навіть думати погано. А він для них був реальний. Він, е, вони його боялися, а в страху Божому появляється мудрість, бо ти розумієш, наскільки Бог великий. І він попередив про це все.